Так, колеги, почали налаштовуватися. Почали налаштовуватися. Стрічковий метод або, або, або стрічковий метод. Внесення. Була оранка зроблена, внесена аміачна вода. Зараз вносимо, вносимо добрива на глибину. Вносимо добрива на глибину. Якось так. Фу. Машину так неудачно, я бачу, поставив, капець. Ой, колеги, колеги. Колеги, така історія. дев'ятнадцяте березня, е, працюємо, вносимо методом стрічки на сімдесят, потім цю саму стрічку будемо всіватись. Правильно, неправильно, ризиковано, ризиковано, напевно, ризиковано, але в цій місцевості тут таке ближче до болотця, волога, в принципі, більше завжди випадає. Вносимо методом стрічки або belt fertilizer, applying. Е, така історія. Глибина десь двадцять плюс сантиметрів. Е, завтра чи сьогодні закинемо сюди культиватори, позакривають вологу, щоб вона лишня не вилітала. І вирівняємо зразу, бо все-таки бугри великі залишаються. І таким чином, що можна різати ваші витрати саме на добрива. Будете на добрива різати витрати з умом, да, з аналізом ґрунту, то будете мати хорошу економію, тому що під цей метод треба в два рази менше добрив, як мінімум, аніж просто розкидати. І коли вам добрива е, фосфор, калій в рекомендаціях ставляють, то це ж не розкидним методом, колеги. Це ж те, що буде споживатися вам в рядку. Значить, що треба? Умножити ту норму на два, по-хорошому. Ну, вам це теж особливо не кожен буде розповідати. Зараз хлопці працюють, бачите, два агрегата, ну, можливо, не видно. Зараз приїдуть, познімаю. Тримайтеся, підписуйтеся, успіхів вам!